На Кіровоградщині жорстоко вбили пенсіонерку. Злочин вчинив її двадцятидворічний знайомий. Раніше він час від часу навідував стареньку. Прийшовши в гості в черговий раз, наважився на вбивство. Молодик вдарив бабусю молотком по голові і заходився шукати гроші. Знайшов лише сімдесят гривень, пару золотих сережок та каблучку. Інші заощадження старенька зберігала в банку. Коли пенсіонерка почала приходити до тями, чоловік кілька разів вдарив її ножем. З місця злочину утік городами. Украдене здав у ломбард, натомість викупивши закладений ноутбук. Вбиту знайшов сусід. Правоохоронці спіймали злочинця за добу.
На протязі доби вмілим е, оперативним слідчо-розшуковим діям було встановлено молоду особу віком двадцять два роки, які, в якого були вилучені е, крадені речі, та е, особа затримана, проводиться досудове слідство, з'ясовуються всі факти по даному злочину. Е, Санкція передбачає даного кримінального е, провадження до п'ятнадцяти років позбавлення волі.